Гвинтокрили, дрони та навіть цілі літаки, які знищуватимуть шахеди, сотні мільйонів євро інвестицій, снаряди для артилерії та ППО. Партнери відчули біль українців. Вже зараз шукають рішення, аби подолати жорсткі й надокучливі шахеди. Ця та інша допомога партнерів прямо зараз у сюжеті КиївВлади. Канада допоможе Україні модернізувати гелікоптери для перехоплення дронів типу «Шахед». Основним партнером виступає канадська компанія «Вескам». Вона доєднається до допомоги та передасть Україні сучасні оптичні системи спостереження і націлювання. Крім цього, Канада у партнерстві з Німеччиною профінансує виробництво спеціальних дронів-перехоплювачів, які зможуть нівелювати загрозу від шахедів. Також канадський прем'єр анонсував значні інвестиції в українські ВПК. Йдеться про суму в 1,5 мільярди доларів. Військових України озброїли новим французьким баражувальним боєприпасом МВ-25 «Оскар» лінійки «Матаріс». Найцікавіше, knds Франс повідомили, що цей дрон уже отримав схвальні відгуки від Збройних сил України. Окремі моделі можуть виконувати завдання на відстані до 100 кілометрів в тилу ворога. Окрім спеціальних дронів, Україна буде боротися із шахедами на рівні РЕБу. Саме для цього Чехія передала Україні легкомоторний двомісний літак «Шарк» від чесько-словацької компанії «Shark Aero». Він обладнаний антидроновим комплексом РЕБ. Цей літак зможе відхиляти ворожі дрони від цілі. Також уряд Чехії підтвердив продовження постачання артилерійських боєприпасів Україні в межах власної ініціативи у 2026 році. Завдяки цій ініціативі в Україні цього року очікується до 1 мільйону 800 тисяч снарядів. Ви відчуваєте цей запах? Запах бавовни. Нідерланди нададуть Україні новий пакет військової допомоги на загальну суму 175 мільйонів євро. Цей пакет включатиме антидронові радари та 20 безпілотних модульних машин Army Casevac для евакуації поранених. Норвегія надає Україні новий пакет допомоги на 400 мільйонів доларів, який спрямований на фінансування виробництва українських дронів. Додатково норвезький уряд профінансує розробку та виробництво морських дронів і зенітних ракет до ЗРК «NASAMS» на території України. Також у Києві відкрито офіс найбільшої норвезької компанії ОПК Kongsberg Defence Aerospace. Прем'єр-міністр Нової Зеландії Лаксон і міністр закордонних справ Пітерс оголосили про пакет допомоги Україні майже на 10 мільйонів доларів. Пакет включає як військову, так і гуманітарну допомогу. І поки ви дивитесь сюжет про допомогу союзників Україні, не забувайте і самі робити свій внесок. Тож усіх, хто має можливість, закликаємо переходити за посиланням в описі або сканувати QR-код на екрані та донатити на збір для 100-ї сталевої бригади. Ставте лайк та підписуйтесь на КиївВладу.